Буду хлопцям говорити, щоб приїжджали, побратимам, хто після поранення, хто може сюди приїжджати, най приїжджає. Дуже добре, полюбило мені. Я ще хочу з сім'єю приїхати сюди.
Реабілітація – це дуже прекрасно, добре, тому що це як психологічне таке розвантаження і фізичне. Ми тут разом можемо поспілкувати, хоча ми ну, друг друга не, не знаємо, і це, і ми їм підказуємо, як скоріше реабілітуватися, щоб не замкнутися в собі, і вийти з цього і повернутися до нормального життя.
З ними займається тренер з плавання та реабілітолог, щоб вони могли навчитися правильно плавати. Їм потрібна реабілітація, бо є такі поранення, ну якби що людина відчуває їх, і потрібно як найкраще реабілітуватися, щоб в подальшому не відчувати якогось дискомфорту. У нас займаються люди з ампутаціями плаванням і з іншими пораненнями.